Ворог зосередився на прикордонних населених пунктах. Рашисти звузили цілі через проблеми з резервами. Так пояснює тактику противника президент Володимир Зеленський. Найзагрозливіша ситуація зараз на Сумщині. Тут прильоти повсякчас. Остання атака два дні тому забрала життя п'яти цивільних. Адже до самих Сум противник наблизився на відстань удару F P V-дрона на оптоволокні. Яку особливу роль відіграє цей регіон в стратегії ворожого наступу і чи вистачить у противника сил на захоплення міста? Разом з експертами розбирався Михайло Манилюк.
Касетні боєприпаси з артилерії по центру Сум. Такого удару Росія завдала вперше за час повномасштабної війни. Четверо загиблих, багато поранених.
Лікарні було доставлено двадцять постраждалих, серед них було два невідомих. Одна невідома жінка під час проведення оперативних втручань померла.
Пошкоджений медичний заклад і будинки, прилетіло на проїжджу частину. Ущент згоріли два автомобілі.
Був страшний вибух. З переляку я в коридорі оце сиділа, а зараз сумки зібрала і не знаю, куди їхати.
Окупанти ледь не щодня тероризують Суми. На місто летять і ракети, і ударні дрони. Серед головних цілей ворога – мирне населення.
Японський бог. Сука, надо йти додому.
Росіяни планують повністю захопити Сумську область, так само, як і Харківську і інші регіони на сході України. І якщо ворог займе Юнаківку, під загрозою опиниться безпосередньо місто Суми. Про це повідомили у бригаді «Сталевий кордон».
Зараз триває евакуація місцевого населення з тих районів, де точаться зараз бої. Наразі, якщо говорити про ту територію, яку вже зміг окупувати ворог, це по фронту близько п'ятнадцяти кілометрів.
Для просування росіяни невеликими групами на мотоциклах та квадроциклах намагаються швидко в'їхати у прикордоння, закріпитись там у так званих норах і чекати підкріплення для подальшого наступу. Згідно з даними аналітичного ресурсу Deep State, окупанти захопили на Сумщині села Андріївка та Водолаги і тепер перебувають усього за двадцять два кілометри від Сум.
Та відстань дозволяє росіянам, ну не раніше дозволяла, але зараз вони почали використовувати е, реактивні системи залпового вогню, не, не рахуючи інші засоби враження, дрони, інші е, безпілотники, точніше, е, для того, щоб посіяти Суми, це велике місто, щоб посіяти там паніку.
У Росії неодноразово публічно заявляли, зокрема і сам бункерний дід, про необхідність створення так званої буферної зони на кордоні з Україною. Для цього ворог і прагне окупувати Суми. А зробити це буде легше, якщо тисячі людей покинуть місто.
Очевидно, що б'ють просто по, як то кажуть, по площадям, да, є такий термін. І Це для того, щоб е, всі люди знали, що да, типа, життя тут не буде, паніки як такої нема, Ні, ніхто там не ховається, не ай, ай-яй-яй, що а давайте попросимо Зеленського, хай Путін нас помилує, там давайте мир на будь-яких умовах. Такого немає і поруч немає.
На Сумщині лісів більше, ніж, наприклад, під Покровськом. І під час літнього наступу для російської армії це може бути перевагою. Адже завдяки зелені добре маскуватися, і нашим захисникам буде складно стежити за діями ворога. Втім, захопити місто Суми Р Ф навряд чи зможе.
З сходу, так з кондачка взять, заскочить е, Суми, це неможливо. Е, ну, з огляду на е, те, яка війна зараз ведеться. От продавлювати. І я думаю, що справжня мета цих рашистів – це дійти десь до Кияниці або до Могриці через оці ж ліси, і там встановити в артилерію, і якщо вони захоплять, то артилерія може добивати вже до околиць Сум, найбільший мікрорайон у нас Курський.
Місто, по-перше, захищене. По-друге, вони рік намагаються захопити Покровськ. Рік ведуться бойові дії біля Покровська. Покровськ не таке захищене місто, не таке велике місто. Саме по собі місто – це фортифікація. Будівлі, підземні комунікації, все, все може бути використано. Чисельна їхня армія на російсько-українській війні не збільшилась в порівнянні, наприклад, з минулим роком. Тому просте питання таке риторичне майже, за, за рахунок чого вони зможуть просунутися, захопити місто Суми.
Аналітики припускають, для Путіна захопити Суми означає мати ще один козир у кишені. Відтак Росія намагається показати, що має успіхи на фронті та не повинна йти на поступки у мирних переговорах.
Ну, вони ж там казали, що можуть воювати там як зі шведами двадцять років. Ні, не можуть. Е, от такі потужні і активні наступальні дії, як вони роблять зараз, інтенсивні наступальні дії, не потужні, інтенсивні. Е, це їхня лебедина пісня, як то кажуть. На двадцять шостий рік у них нема можливості, технічної можливості робити так, як вони робили в двадцять четвертому, як вони роблять в двадцять п'ятому. Їм треба три-п'ять років, про що казали наші європейські партнери, щоб поновити свій військовий потенціал і тоді мати можливість робити більш потужні, ну, більш серйозні наступальні дії, може навіть на якісь країни, Балтійські країни, тобто на країни-члени НАТО.
Ескалація на кордоні Сумщини розпочалася одразу після того, як Росія повернула контроль над територією Курської області. Без проведення Курської операції росіяни могли почати наступ у північному регіоні набагато раніше. Нині ворог накопичив достатню кількість сил і засобів. Як заявляв президент Зеленський, йдеться про п'ятдесятитисячне угруповання, яким російські окупанти хочуть створити буферну зону. Утім, навряд чи їхні бажання здійсняться. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.